Ми дуже різні за віком, уподобаннями, місцем проживання, але нас об'єднують дві речі. Всі ми навчаємось в одній школі і дуже любимо сміятися. Життя, як відомо, недовго тривале, тому ми створили клуб, який має спеціальне призначення – продовжувати життя тих, хто в нього входить. А тепер трохи статистики та арифметики. Одна хвилина сміху продовжує життя на п'ять хвилин. Згідно цього загальновідомого факту, годинне зібрання хоча б раз в тиждень продовжує життя як мінімум на сім годин.
Це за умови, якщо половину часу ми з вами сміятимемось.
Настя обіцяла сьогодні щось.
Не щось, а когось.
Хто це?
Знайомтеся, це Толік, новий член нашого клубу.
Можливо, новий член нашого клубу.
Навіщо мені ця дурнувата пов'язка?
Це приміщення є наша клубівська таємниця.
А ти поки що не є офіційним учасником.
Супер! Невже ми ще в школі? Як ми сюди потрапили?
А, то це окрема історія, ти про неї дізнаєшся.
Але спочатку ти маєш розповісти щось веселе.
Щоб ти нам сподобався. Так.
Спробуй зробити так, щоб я засміявся. І ти в клубі.
Гаразд. Я розповім вам про свій сьогоднішній сон. Не сон, а мрія.
Заходжу до класу, а там нема ні алгебри, ні геометрії, ні мови, ані зарубіжної. Можна залишити фізкультуру, хореографію чи музику. Ото би було класно. А керівничка і вихователі дозволяють сидіти на парті, висаджувати ноги на стіл, дівчат за коси тягати. Ех, рай, а не школа. А над дошкою висить не Франко з серйозним і строгим виглядом, а, наприклад, Псай. І кожен день робимо фізкульт-хвилинку під його пісню.
А позаду класу стоїть твістер, скейт, гіроскутер, гра Уно і багато інших ігрушок. І ми з хлопцями та дівчатами змагаємось, хто кращий вигадник. А ще за кожною партою стоїть ноут або планшет. І потрібен він не для того, аби там всякі нудні програми з інформатики робити, а для того, щоб грати в ігри. А вчитель у класі для того, щоб стежити за тим, аби ми, не дай Боже, не перевтомилися. Одні грають твістер, інші уно, стрілялки, і кожних десять хвилин міняємо вид занять. Звичайно ж, не забуваємо про фізкульт хвилинку. Так, дивіться, вже сорок п'ять хвилин пройшло. Клас! І так протягом цілого тижня.
Ти в якому класі, мрійнику?
Уже в сьомому, я що вам по віку не підходжу?
Так, по віку, а як ти здогадався?
Я вмираю.
Настю, а він мені подобається.
Шкода, але мені подобаються дівчата.
А це вже не смішно.
Та ні, Святослав, це було смішно.
Ну гаразд, ти в клубі.
Примітивні в тебе мрії, Толясику. А от мені вчора наснилося. Причому на уроці англійської мови.
Row, row, row your boat gently down the stream.
Сниться мені, що я можу читати думки найзагадковіших і найпрекрасніших створінь нашої планети.
Ти про кого? Знову про своїх ящерок?
Ні, на цей раз ні. Я маю на увазі дівчат нашого класу.
Наділений такими надздібностями, я вирішив зробити те, що зробив би кожен хлопець на моєму місці.
Ти що, скористався думками відмінниць, щоби добре написати контрольну?
Знову не вгадали, Толік, я вже в дев'ятому класі, а не в сьомому.
Ну-ну, і які це мрії в дев'ятикласників? Це вже цікаво.
Я вирішив вирахувати рівень їхньої симпатії до мене для того, щоб оцінити ймовірність організації мого першого побачення на найнижчому рівні – рівень клас.
Ой, математику ти наш.
Рівень клас? Ти ще про які рівні?
Я створив власну систему градації побачень і розділив їх по рівнях. Рівень клас найнижчий і найлегший. Потім ідуть рівень школа. Це коли ти запрошуєш дівчину на побачення з іншого класу. Рівень місто з іншої школи, область з іншого міста і рівень країна з іншої області.
Ти ще забув рівень планети з іншої країни.
Як у тебе все з цим складно? І не тільки з цим. Як ти це все нарахував?
Не нарахував, а наслухав. Оскільки дізнатися про їхні думки щодо мене одразу було сто відсотків неможливо,
Я так хочу собі нову косметичку.
Ну коли ж кінець уроку?
Пошвидше б втекти з цієї школи.
З'їсти б чогось смачненького. Нарешті наступного тижня випустять новий каталог Avon.
Я б хотіла лише тиші.
я вдався до інших, зовсім невластивих мені методів.
Як він мене дратує.
Ой, а хто це? Невже він з нами вчиться? Що це з ним сьогодні?
Хм, а наш Роман таки нічого.
Юху, таки нічого. Ви це чули? Я їй подобаюсь. Ну і що, що вона єдина в класі, кому я подобаюсь? Ну і що, що вона найгірша учениця в класі? Я зможу її всього навчити. Фізика, алгебра, геометрія, хімія та що завгодно. Ну і що, що вона не найкрасивіша в класі? От якби підфарбувати вії, брови, додати трохи тіней, коректорів та рум'ян, помади.
Зробити зачіску, підібрати гардероб.
Стоп, стоп! Звідки це таке знання про дівчачу косметику?
Свєтка, ти що забула, що я перечитав усі їхні думки? Так от. Підібрати гардероб. Я відчув себе справжнім ковбоєм. М, та ні. Краще Джеймсом Бондом.
А мене випадково в твоєму сні не було?
Ні, Свєтка, тебе вже не перевиховати і не перевчити. На жаль. Так от. Зелене світло на світлофорі мого майбутнього першого побачення увімкнуто, і я вирішив до неї м, підійти. Ні, не підійти. Я вирішив написати їй листа. Ні, це теж не годиться. Я вирішив просто подати їй знак.
Що сталося? Давай подивлюсь.
Що об'єкт моєї симпатії виявився дуже ніжною, чуйною і турботливою дівчиною. А оскільки контакт було знайдено і шляху назад вже не було, потрібно було діяти негайно, потрібно було її чимось вразити і зацікавити. Слухай, а давай зіграємо у гру.
Давай.
Ти загадуєш слово, а я спробую його відгадати.
Як це банально і по-дитячому. Невже нічого оригінальнішого не міг придумати? Давай. Ну, загадала.
Я ж просив одне слово, а не одинадцять.
Одинадцять? Звідки такі дані?
Одне.
Мрія. Є одне.
А яка у тебе мрія?
Звідки ти дізнався?
Про що?
Про слово.
Здається, я себе видав. Тепер вирулюй, Ромчику. Про яке слово?
Я загадала слово мрія.
Справді? Дивний збіг обставин.
Щось сьогодні забагато дивних збігів, тобі не здається?
І тут мені захотілося переміститися з нею в інше місце. То яка в тебе мрія?
Та яка різниця? Це все одно лише мрія, вона ніколи не збудеться.
Але ж я то знаю, що це сон, а в сні можливо все, і будь-які мрії можуть здійснюватися. То яка?
Та мрію про новий гардероб.
Ох, це так по-дівчачому.
Та нащо мені той гардероб? Насправді я мрію сходити на перше побачення, мрію про перший поцілунок.
Що? Ти мрієш про те, що і я?
І ти? Ти теж мрієш про новий гардероб?
Та мрію купити собі нову сорочку.
А якщо серйозно?
А якщо серйозно, то про нову колбу, глобус, пробірки, книгу Данте.
Я думала, ти придумаєш щось бомбезне.
Бомбезне, кажеш? Жартую, мрію про бенгальські вогні.
Знову жартуєш?
Звісно, жартую. Які ж у неї красиві блакитні очі, мов озеро.
Чому я ніколи не помічала цих чудових очей і чарівної посмішки?
Як це романтично і сентиментально.
Саме тоді я зрозумів, що ми створені одне для одного. І я вирішив не гаяти часу і
Що?
поцілувати її.
Як? Прямо в класі?
Як таке можна робити, коли на тебе всі витріщаються?
Ой, справді всі. Отак завжди, Світка. Я ж казав, тебе не виправити. Ти, як завжди, все зіпсувала.
Чому зразу я?
Та не тільки ти.
А хто ще?
Не хто, а що? Дзвінок на перерву продзвенів. Шкода, що це був тільки сон.
То давай, вперед, іди до неї.
До речі, ви знаєте, що сни, які сняться на уроках, мають дивну здатність збуватися. І я вже в цьому переконалась. І чому ж мій сон не приснився мені на уроці?
Справді? То що ж мені робити?
Мізки свої лишай тут, а впевненістю я з тобою поділюся. На, бери і біжи, поки вона ще тут.
Ха, а у вас тут весело. А про що ви мрієте?
Я не знаю, хто про що мріє, а я от мрію про те, щоб стати одинадцятикласником і цього ж року закінчити школу.
Що? Послухай одинадцятикласницю. Я тобі даю слово, що через два роки твої мрії зміняться.
Чому це?
Бо знаєш, про що в основному мріють одинадцятикласники?
Ану, ану, розкажи нам.
Уяви, що ти одинадцятикласник.
Уявив.
Ти починаєш розуміти, що час твого перебування тут невпинно і безповоротно вичерпується. І ти починаєш хотіти тільки одного.
Так, у нас ми вивчили букварик. Перша наша буква.
А.
Будь ласка, піди запиши її на
Здається, я тебе зрозумів.
Як тобі це вдалося?
Це було дуже легко.
Ну ти Ромео.
А як же наша клубівська таємниця?
Еге ж?
Що тут відбувається?
Ласкаво просимо до клубу.
Ромку, ти можеш мені щось пояснити?
Віддайте йому його мізки.
О, так краще. Дякую, Святослав. Далі я сам. Іванко, сходиш зі мною на перше побачення?
Добре.
Супер! Агент нуль нуль сім. Рівень клас пройдено.